Може, твоє число просто хоче бути почутим. Незрозумілим, непоясненим, просто почутим. Йому не потрібні формули чи довгі розмови. Воно не намагається довести щось розуму. Воно звертається до серця. Тихо, наче подих у темряві. Без аналізу, без доказів, без логіки. Число не доводить, воно живе. Іноді достатньо лише зупинитися, щоб відчути його присутність поруч. Просто почуй. І дозволь собі відчути, як щось усередині відповідає. Не голосом, не словами, а станом. Наче твоє власне серце сказало: «Я тут, я готове». Якщо це про тебе, напиши плюс. І приходь. Твоє число вже чекає, воно хоче бути почутим. Курс у профілі. І, можливо, саме сьогодні це буде твоя перша відповідь.